Читаючи Біблію, напевно, ми не один раз знаходили для себе історії, які не відповідали образу тих людей, про яких описувалося. Наприклад, ми читаємо історію про очищення храму, яке зробив Христос вже наприкінці свого місійного служіння на цій землі. Він заходить в храм і наводить порядок. Ми зовсім не бачимо такого Христа, якого ми звикли бачити до того, доброго, ніжного, того, який розуміє людей, того, який допомагає людям. Тут він робить все навпаки. Він бере мотузку, він перевертає столи міняльникам, він проголошує слово про Кайса, який каже: «Дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви зробили з нього вертеп розбійників». Знаєте, про що це говорить? Про те, що Бог дбає про кожну людину. Храм мав особливе значення для євреїв, і не тільки для євреїв, і для нас він має велике значення. Тому що місце, в якому ми поклоняємося Богу, для нас є сакральним. І храм мав теж свої певні двори. Наприклад, перший двір – це був двір язичників, тому що ми знаємо, що не всюди дозволялося зайти всім людям. Але оцей перший двір – це був місце для всіх. Людина приходила з різними труднощами, з різними переживаннями, з хворобами. І вона хотіла пошукати Бога. Цей двір ні одна людина не могла обійти стороною. Вона входить в цей двір, далі вже були інші місця. І що вона бачить? Вона бачить зовсім не атмосферу, де можна помолитися Господу, чути крики людей, дзвін монет і ще багато чого, що відволікало людей. Тому, приходячи туди, Христос якраз і зробив цей порядок, щоб нічого людей не відволікало від поклоніння Господеві, від молитви до Господа. Ми живемо в такий самий період, ми маємо різні труднощі, різні переживання. І от ця вся інформація, яку ми маємо, вона часто відволікає нас. Вже не Христос, а нам потрібно поставити фільтри, зробити порядок, щоб в час наших молитов, в час нашого спілкування з Господом нічого нас не відволікало від Нього. І ми будемо переживати Його благословення і переживати Його присутність в нашому житті. Тому хай Бог допоможе нам в цьому.